Виконуємо номер 419 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На складі є ящики із цвяхами по 16 кг, 17 кг і 30 кг. Чи може комірник видати 113 кг цвяхів, не відкриваючи ящиків? Тобто нам треба представити число 113 у вигляді суми добутків невідомого числа і числа 16, невідомого числа і числа 17 або невідомого числа і числа 30. Можливі такі варіанти. Значить, буде 6 невідоме число, множимо на 16, тобто 6 ящиків по 16 кг і 1 ящик по 17 кг. 6 множимо на 16, це буде 96, і 96 плюс 17 буде 113. Можливо, ще інший варіант представлення числа 113. Це візьмемо 2, помножимо на 16, тобто 2 ящики по 16 кг. Далі 3 ящики по 17 кг, 3 множимо на 17, і 1 ящик 30 кг. 2 на 16 – це буде 32, 3 на 17 – це буде 51 і 30. 32 додати 51 – це буде 83, і плюс 30 буде 113. Тобто комірник, не відкриваючи ящики, може видати 113 кг, це 6 ящиків по 16 кг і 1 ящик 17 кг. Або 2 ящики по 16 кг, 3 ящики по 17 кг і 1 ящик 30 кг.